Трамп призупинив всю військову допомогу Україні. Про це повідомляють американські медіа. Пауза триватиме, мовляв, до тих пір, поки Трамп не вирішить, що лідери країни демонструють добросовісну відданість миру. Та що це означає? Яку саме допомогу зупинили Україні? Чи вже всю? Якими можуть бути наслідки цього? І чого хоче адміністрація Трампа від Києва і за яких умов цю допомогу відновлять? Про це говоримо сьогодні у цьому випуску «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Обов'язково долучайтеся в коментарях, діліться своїми думками про ці події, а далі говоримо детально. Тож, Сполучені Штати призупиняють всю військову допомогу Україні. Про це «Голосу Америки» повідомив високопосадовець у Білому домі. В анонімному коментарі кореспонденту Михайлу Комадовському чиновник сказав, що у США призупиняють та переглядають допомогу.
Президент чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню.
Про те, що США ставлять на паузу військову допомогу Україні, пише і Fox News у таких формулюваннях. Цитую: «Допоки Трамп не вирішить, що українці демонструють прихильність до добросовісних мирних переговорів». У новині підкреслили, що надання допомоги призупинене тимчасово і може бути відновлене. А причиною цьому вказують, цитую, поведінку Зеленського за останній тиждень. Так пише Fox News. Видання Bloomberg також пише, що США призупиняють усю поточну військову допомогу Україні. Причому там йдеться, що це рішення може стосуватися не лише обладнання на суму майже 4 мільярди доларів, яке було передбачене за попередньої адміністрації Байдена, але й також може стосуватися американського обладнання, яке США вже надали або продовжують надавати Україні, тобто зброї, яка, по суті, в дорозі. Це включає доставку критично важливих боєприпасів, сотень керованих реактивних систем залпового вогню, протитанкової зброї та інших засобів, так пише Bloomberg. Джерело цього видання – високопоставлений чиновник Міністерства оборони США. А от телеканал CNN також пише із посиланням на Білий дім, що надання допомоги призупинене. У матеріалі кажуть про те, що наявної в Україні зброї може вистачити підтримувати свій нинішній темп бойових дій протягом кількох тижнів, можливо, до початку літа, до того, як пауза США почне мати серйозний ефект. Це все була цитата. Офіційної реакції наразі від Києва на призупинення допомоги поки не було. Офіційно про це в адміністрації Трампа також поки не оголошували. Напередодні Дональд Трамп лише анонсував свій запланований виступ перед Конгресом і сказав про нього як про величний день. Це буде вперше після його обрання на другий термін. Що скаже він Конгресу і чим буде величний цей день і його промова, поки невідомо.
Далі будемо обговорювати ці останні новини та заяви. До нашого ефіру долучається Ірина Фріз, народна депутатка України з Європейської солідарності, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Далі поступово будемо обговорювати все. Хочу почати з призупинення допомоги за повідомленнями ЗМІ, постачання всієї американської військової техніки, яка наразі навіть перебуває в дорозі до України. Це все буде призупинено і включаючи зброю, яка там на літаках, на кораблях знаходиться або там в очікуванні в транзитних зонах у Польщі. Ірино, чи відомо вам, про які саме об'єми зброї йдеться? На вашу думку, якими можуть бути наслідки і коли вже вони можуть бути відчутними, якщо дійсно це станеться? І чи має дійсно вплив адміністрація Трампа на зброю, яка от вже перебуває в дорозі, чи можливо так от все зупинити?
Ну, давайте по частинах я буду відповідати на ваше питання. Тобто, якщо офіційна заява Білого дому полягає в тому, що вони призупиняють всю допомогу, це означає всю допомогу. Та, яка знаходилась в дорозі, та, яка була виділена ще за адміністрації президента Байдена, може бути загальмована, а рішення, я не виключаю, що знайдуть можливість переглядати. Тому в нас за великим рахунком не так багато часу для того, щоб відновити діалог зі Сполученими Штатами Америки. Хочу нагадати, що навіть позавчорашній саміт в Лондоні і саміт, який ми очікуємо 6 березня в Брюсселі, щодо підтримки нас як держави з боку країн Європейського Союзу, свідчить про те, що на найвищому рівні також продовжується теза про необхідність відновлення діалогу зі Сполученими Штатами Америки і навіть, скажімо, майданчиком або ланкою у відновленні цього діалогу готові виступити або Велика Британія, або Франція. Тому треба скористатися всіма наявними можливостями для відновлення діалогу, адже за великим рахунком того, що є в нас з номенклатури, яка є необхідною, яка є постачає і яку постачає Сполучені Штати Америки, в нас є на певний час. Я не буду прив'язуватись до строків, але треба негайно відновлювати діалог зі Сполученими Штатами Америки, тому що в результаті його розриву за великим рахунком виграє лише Путін, тому що, скориставшись старим прислів'ям «розділяй і володарюй», фактично сьогодні ми маємо з вами ще більшу проблему, і вона полягає не лише в зброї, вона полягає в руйнації міжнародної коаліції на підтримку України. І з моєї точки зору, ось це є ключовим аспектом, на який має сьогодні звернути всю свою увагу Україна. Потрібно зустрітися з лідерами всіх фракцій, потрібно залучити до цього діалогу, в тому числі і парламент, щоб на міжпарламентській дипломатії так само велися розмови про необхідність відновлення стосунків зі Сполученими Штатами Америки і вийти з цього глухого кута, емоційного глухого кута, який, з моєї точки зору, б'є в першу чергу по безпеці нашої держави. Потрібно виходити з нього. Має бути холодний розум і поки що відкласти будь-які емоції. Ми маємо думати про те, як зберегти державу.
Ірино, я додам, що офіційно від Білого дому чи від Трампа не звучало нічого про призупинення зброї. Це за повідомленнями кількох американських медіа. Цю інформацію маємо. Хочеться запитати у вас от коротко про те, чому саме от неофіційно, але через медіа джерела різні це повідомляють. Чи може бути це таким різновидом, ну, тиску, можливо, на Київ?
Я думаю, що не лише тиск на Київ в даному випадку може використовуватись через публікування подібної інформації через медіа, а в тому числі і промацування реакції своїх громадян, тобто американців, на подібний крок президента Сполучених Штатів Америки, який має виступити зі своїм спічем в Конгресі. І я не виключаю, що якісь тези з того, що сьогодні публікують медіа щодо призупинки зброї, можуть бути закладені в його виступ.
Я хочу далі, щоб ми почули більше так само американської сторони, щоб зрозуміти, яка там ідея. От, наприклад, раніше держсекретар США Марко Рубіо сказав журналістам, що тому що це все прив'язано в новинах від медіа про призупинення допомоги, йдеться про те, що це сталося і це рішення після зустрічі в овальному кабінеті. І Марко Рубіо каже, що Зеленський має вибачитися після цієї зустрічі, яку він назвав фіаско, і знову повторив тезу, а чи дійсно український президент хоче миру. Так про це передає CNN. Давайте його послухаємо.
Коли ви починаєте говорити про це агресивно, а президент укладає угоди, він укладав угоди все своє життя. Ви не збираєтеся всадити людей сісти за стіл переговорів. І тому ви починаєте розуміти, що, можливо, Зеленський не хоче мирної угоди. Він каже, що хоче, але, можливо, це не так.
І після цієї зустрічі в овальному кабінеті Володимир Зеленський одразу, фактично там за кілька годин, був на інтерв'ю на телеканалі Fox News, і там його двічі запитали про те, чи збирається він, чи вважає він за потрібне вибачатися перед Дональдом Трампом. Давайте почуємо, що відповів Володимир Зеленський.
I'm not hearing from you, Mr. President.
Та я не чую від вас, пане президенте, думки про те, що ви винні президенту вибачення.
And I respect American people.
Ні, я поважаю президента, я поважаю американський народ і гадаю, що ми маємо бути дуже відкритими і чесними. Я не впевнений, що ми зробили щось погане. Гадаю, можливо, іноді деякі речі ми повинні обговорювати без ЗМІ, з усією повагою до демократії та вільних ЗМІ. Але є речі, у яких треба розуміти позицію України та українців. І я думаю, це найважливіше. Ми партнери, ми дуже близькі партнери. Ми маємо бути чесними, ми маємо бути відвертими.
Ірино, до вас запитання, а чи, на вашу думку, має Зеленський вибачатися і у якій формі цього можуть вимагати від нього, якщо дійсно така от потреба є? За цими запитаннями навіть можна зробити таку теорію, що, можливо, в цьому потреба є. І ну, якщо йдеться про те, що від цього вибачення залежить там подальша співпраця і скасування там затримання допомоги для України.
Ви знаєте, якщо продовжувати цей пінг-понг в тому вигляді, в якій ми його бачили, навіть в тому числі і в Білому дому, а передував цьому інформаційний пінг-понг між президентами щодо інших заяв, я думаю, що ми не отримаємо бажаного результату. Я б, напевно, хотіла бачити, щоб наш президент, як колись сказав великий Йоанн Павло II, для того, щоб припинити суперечки між поляками і німцями, він віднайшов формулу універсальну і унікальну за своєю сутністю. Вона полягає в наступному: пробачаємо і просимо пробачення. І з моєї точки зору, це той формат, який мав би покласти край цим розбіжностям в поглядах, для того, щоб ми мали можливість рухатись далі, для того, щоб мали можливість давати і далі відсіч, для того, щоб ми мали рухатися до миру на умовах України.
Ви так підбираєте слова, наскільки я розумію, так, для того, щоб пом'якшити, можливо, цю ситуацію. От, знову ж таки, дуже коротко, якщо можна, на вашу думку, можливо вийти з цієї ситуації? Ті рецепти, які ви там назвали вище, діалогом, там, можливо, вибаченням в якійсь формі, можна відновити те, що сталося? Чи якби це не причина насправді, а це просто є там, можливо, політика і бачення Дональда Трампа отак от провадити свою політику відносно там Києва?
Я думаю, що ми зобов'язані використати всі наявні можливості для того, щоб чітко сказати, що ми зробили все, відновити нічого не можна. Поки що ми не зробили все для відновлення діалогу. І коли на кону доля держави, я впевнена, що будь-які амбіції, будь-які емоції мають відійти в сторону, тому що ми говоримо за державу, за український народ, за українську націю. І тут головне, з моєї точки зору, було б правильніше думати не лише про особисте, а й про загальне, про національні інтереси.
Давайте послухаємо ще віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Він в інтерв'ю Fox News заявив, що якщо від Зеленського буде реальна пропозиція, якщо Україна готова підключитися до переговорного процесу, то двері відчинені. Ось його думка.
The door is open.
Звісно, двері відчинені, поки Зеленський готовий серйозно говорити про мир. Ви не можете прийти в овальний кабінет чи куди ще і відмовитись навіть обговорити деталі мирної угоди. Це нікого не зробить щасливим. Росії доведеться від чогось відмовитись, Україні доведеться від чогось відмовитись. Ви не зможете прийти до овального кабінету і сказати: давайте нам гарантії безпеки, але ми не будемо з вами обговорювати, від чого ми готові відмовитись. Така позиція України. Коли ця позиція зміниться, сказав президент Трамп, коли вони будуть готові говорити про мир, тоді, я думаю, президент Трамп буде перший, хто підніме слухавку.
The first person to pick up the phone.
Ось ми почули Джей Ді Венса. Дональд Трамп також згадував угоду на 350 мільярдів. Він не скидає її з рахунків, він вважає, що вона ще може, я так розумію, бути заключена. На вашу думку, що от має відбутися далі? Чи Україна дійсно для залагодження цих відносин має підписати цю угоду? І чого чекають від України, коли йдеться далі, розмова йде вже про перемовний глобальний процес?
Ну, дивіться, дійсно, навіть якщо ми говоримо про зброю, да, то інформація з медіа була про тимчасове призупинення відправки або надання Україні зброї. І заяви Венса, і заяви Марка Рубіо в тому числі говорять про те, що двері не зачинені і про те, що діалог може бути відновлений. Чи потрібно його відновлювати? Так. Чи готова була Україна підписувати ту угоду, яка мала бути підписана в Сполучених Штатах під час візиту президента Зеленського? Ну, за моєю інформацією, так, була готова, і вона була підготовлена, в тому числі і українською стороною, в тій формі, в якій вона могла б бути підписана нами. Чи потрібно далі виходити? Так, потрібно, тому що за ось цим тривожним сигналом щодо призупинення надання Україні зброї може послідувати наступне зняття санкцій з країни-агресора. Ми вже вчора чули про те, що Сполучені Штати нібито готові увійти у відновлення Північного потоку 2, тобто може бути необратимі процеси, якщо ми зараз не зупинимось і не використаємо всі наявні в нас можливості для того, щоб відновити міжнародну коаліцію на підтримку України. Допоки вона зруйнована, ми будемо мати дуже жахливі наслідки, з моєї точки зору, для нашої боротьби в подальшому.
Я хочу, щоб ми ще один фрагмент послухали. Це безпосередньо сам президент США Дональд Трамп. Ось його думка щодо перемовин.
Я вам так скажу, для танго потрібні двоє. І ви маєте домовлятися з Росією, і ви маєте домовлятися з Україною. І вам знадобиться підтримка європейських країн. Я вважаю, що це важливо. І від нас, я думаю, всі мають зібратися в кімнаті. Угоду можна укласти дуже швидко. Це не має бути так вже складно. Це можна укласти дуже швидко.
Тепер, можливо, хтось не захоче укладати угоду.
Made very fast. It should not be that hard a deal to make. It can be made very fast.
Якщо цей хтось не захоче укладати угоду, то я думаю, що ця людина довго не протримається.
Now, maybe somebody doesn't want to make a deal, and if somebody doesn't want to make a deal, I think that person won't be around very long.
Цю людину не будуть слухати дуже довго, тому я вірю, що Росія хоче укласти угоду.
That person will not be listened to very long because I believe that Russia wants to make a deal.
Я вірю, що народ України, безумовно, хоче укласти цю угоду.
I believe certainly the people of Ukraine want to make a deal.
Вони постраждали більше, ніж хтось інший.
They've suffered more than anybody else.
Ми говоримо про страждання.
We talked about suffering.
До речі, той же Джей Ді Венс заявляв, що він не впевнений, що, наприклад, в Росії готові до компромісу, коли говорив про ці угоди. Але, пані Ірино, до вас запитання. Ці заяви від Дональда Трампа, від його оточення і ця інформація про те, що може відбутися зупинка допомоги від США для України. Чи є така думка, що це все може бути якраз певним тиском для Києва, для того, щоб Київ був готовий до поступок на цих перемовинах? Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо так, то яких поступок чекають від офіційного Києва?
Ви знаєте, станом на зараз ми не можемо говорити про будь-які поступки або про пропозиції, які б могли лунати після того, як угода про копалини буде підписана. Мирний процес і мирні переговори – це складна і дуже непроста ситуація, яка дійсно буде потребувати обговорення. Разом з тим, <clears throat> ми бачимо, що дійсно президенту США дуже хочеться швидко поставити крапку в цьому питанні, але ми розуміємо, що швидко в даній ситуації в війні України з Росією не вийде. Тут потрібна скрупульозна робота, тут потрібно дійсно знаходити всі можливості для того, щоб за переговорним столом сиділи на равних Україна зі своїми партнерами міжнародними і не йшла на умови, які буде намагатися нав'язати Путіна. Ми знаємо, що він знову ж таки намагається продавити так звані стамбульські угоди, які були на обговоренні з українською стороною ще в березні 22-го року, які є за великим рахунком в більшості пунктів неприйнятними для України, тому що вони ставлять хрест на нашій євроатлантичній інтеграції, вони ставлять фактично вимогу щодо зменшення української армії, зменшення озброєння тощо. Тобто все це потребує дуже детального професійного обговорення, а не спроби вирішити це тому, що ось я так хочу, я так бачу. Тут зовсім інші процеси будуть передувати. Тому спочатку відновлення діалогу, спочатку повернення до цієї угоди з копалинами, якщо вона є ключем до відновлення діалогу зі Сполученими Штатами, а далі вже будемо говорити про наступні плани і наступні готовності з нашої сторони щодо підписання того чи іншого документу.
Ну от зараз є і така інформація. Республіканець Брайан Фіцпатрік заявив, що угоду між США та Україною щодо корисних копалин буде підписано у найкоротші терміни. Він написав в соцмережі X, що про це після переговорів з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Тому нині маємо такі новини і будемо, звісно, слідкувати далі за усіма заявами і офіційними повідомленнями. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Ірина Фріз, народна депутатка України з Європейської солідарності, була гостею «Свобода ранок». У цьому відео ми говорили про призупинення допомоги від США. Чого може хотіти Трамп від Зеленського? За яких умов цю допомогу можуть відновити, якщо таки призупинять? Свої думки пишіть в коментарях під цим відео. Команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.